І також буде відбуватися україно-американський молитовний сніданок, окремо президентський Трампа, американський світовий, і на слідуючий день україно-американський, куди ми запрошуємо усіх видатних політиків, які підтримують підтримку України. Тому що є багато, які не підтримують, є такі, які не розуміють, що відбувається, є такі, які не хочуть розуміти. От ми їх всіх запрошуємо на наш молитовний сніданок, будемо відеоматеріали показувати, будемо розповідати про Україну, будемо молитися за Україну і таким чином говорити правду на весь світ із найбільшої, найвпливовішої столиці, найвпливовішої держави світу. От, тобто, от я вам трошки поділилася своїми планами. Чому я кажу ми? Тому що я є співзасновником Українського національного молитовного сніданку, і ми є частиною національних сніданків світових.